Раз, добрий вечір. Хочу розказати, які вийшли печені кораблі з яблуками із листкового тіста. І подивіться, яка тут гарна ось начинка, гарна тут прям. Така гарна начинка, яблук, варення із груш, а тісто олією тут полите, посипано, апетитно виглядає. Хто зараз хоче нам ось такі печені кораблі з яблуками і варення із груш, то і запрошую посмакувати, а комусь подобається, ставте лайчики, ось так, лайчики ставте і пишіть коментарі, в кого які нам враження від печених кораблів із яблуками. Дуже гарні. Думаю, зараз когось апетит буде, прям як кажуть, Йоскін кот. Так що, запрошую на таку апетитну смакоту. Заходьте посмакувати. Всіх чекаю на таку красу печену. Всім гарного вечора і з Новим роком 2026. Всім до зустрічі у наступних відео.